Dobrý den. Warm greetings, dear Ukrainian colleagues.
Шановні українські колеги, мене звати Хольфорд Петерсон.
My name is Hálfdan Pétursson. I'm a specialist in general practice and I'm working half-time as such in Gothenburg, Sweden, although I'm originally from Iceland.
Я спеціаліст з сімейної медицини і частково працюю за цією спеціальністю в Гетеборзі, Швеція. Хоча я родом з Ісландії, я пов'язаний з науково-дослідним відділом первинної медичної допомоги в Гетеборзі, а також у Гетеборзькому університеті.
I am associated with the Primary Care Research Unit in Gothenburg as well as Gothenburg University, and I'm an assistant professor at the University of Iceland.
Крім того, я доцент Університету Ісландії.
I would like to tell you a bit about a project we've done here in Sweden, exploring the views of Swedish GPs on low-value care.
Хочу розповісти трохи про один проект, який ми реалізували у Швеції. Це дослідження ставлення шведських лікарів сімейної практики до низькоефективної медичної допомоги.
And this is the project group, a group of GPs we form a council or a standing group on sustainable diagnosis and treatment within the Swedish College of General Practice.
Це група лікарів, яка утворила постійно діючу раду чи комітет зі сталого діагностування та лікування в рамках Шведського коледжу сімейної медицини.
<clears throat> And the background for this project is that we know that low value care is a big problem for the healthcare system.
Основою для цього проекту стало те, що ми знаємо: низькоефективна медична допомога – велика проблема для системи охорони здоров'я.
That is, healthcare activities that
Це такі процедури, які надають дуже мало користі або загалом не мають ефекту для пацієнта.
yield very little or no benefit to the patient, but may be harmful for the individual, as well as being a waste of the resources of the healthcare system, both financial resources and time.
Вони можуть бути шкідливими для людини, а також марно витрачають ресурси системи охорони здоров'я, фінансові, часові.
And the healthcare resources are limited worldwide.
Ресурси охорони здоров'я обмежені по всьому світу.
So it is a problem of prioritization in order to do the greatest good for as many as possible.
Тому завжди потрібно правильно розставляти пріоритети, щоб зробити найбільше добро для максимальної кількості людей.
And I'm well aware that the challenges we are facing in Swedish healthcare may sound futile in comparison with the challenges in Ukraine.
Я добре усвідомлюю, що виклики, з якими ми стикаємось у шведській системі охорони здоров'я, можуть здаватися дрібними порівняно з тими, що є в Україні.
But the fundamental issue remains that all over the world, the healthcare system has to prioritize the resources to make the most of it for as many as possible.
Але головне питання залишається загальним. У будь-якій країні система охорони здоров'я має раціонально використовувати ресурси, щоб отримати максимальну користь для якомога більшої кількості пацієнтів.
And a good starting point is to stop doing things that do not work, things that do not benefit our patients.
І добре було би почати з того, припинити робити те, що не працює, те, що не приносить користі нашим пацієнтам.
And there are a lot of local, national, and international initiatives aimed at decreasing low-value care.
Існує багато локальних, національних та міжнародних ініціатив, спрямованих на скорочення низької ефективності медичної допомоги.
Internationally, perhaps one of the best well-known is Choosing Wisely.
Мабуть, одна з найвідоміших – це Choosing Wisely, в перекладі «Обирай свідомо».
The Choosing Wisely initiative started in the USA In 2012 and has spread around the world.
Ініціатива Choosing Wisely почалася у США у 2012 році і з тих пір поширилася по всьому світу.
To date, there are around 30 countries that have started their national campaign under the umbrella or inspired by Choosing Wisely.
Сьогодні приблизно 30 країн започаткували національні кампанії під егідою або за прикладом Choosing Wisely.
And the main aim is to promote a dialogue on unnecessary healthcare activities and to support people to choose care that is evidence-based, that is not duplicative, as free from harm as possible, and truly necessary.
Основна мета – сприяти діалогу про непотрібні медичні процедури та підтримувати вибір такої допомоги, яка ґрунтується на наукових доказах, не є дублюванням, має мінімальну шкідливість для пацієнта і є справді необхідною, не робити те, чого робити не треба.
Not to do things we do not need. And there are some core principles.
Є кілька ключових принципів цієї кампанії.
The campaign has to be health profession led because the focus is on quality of care and harm prevention.
Перше. Керівництво повинно здійснюватися саме медичними фахівцями, бо акцент зроблено на якості медичної допомоги та запобіганні шкоді.
The risk is if the initiative is kidnapped by politicians, then the cost reduction will or may become the main issue, but that has to be seen as a secondary aim.
Якщо ініціативу перехоплять політики, головною метою може стати скорочення витрат, але це має залишатися другорядним завданням.
The focus is on quality of care.
Головне – якість.
It is multidisciplinary and aimed at increasing or facilitating patient-centered care and dialogue.
Друге – це багатодисциплінарний процес, орієнтований на розвиток пацієнтоорієнтованої медицини та діалогу. Третє.
Evidence-based, all the recommendations have to be evidence-based, and there has to be transparency in developing the recommendations.
Всі рекомендації мають бути науково обґрунтованими, а також сам процес їхнього створення має бути прозорим.
And there are different components of the campaign.
Ініціатива має кілька ключових напрямів.
One of them are the concrete recommendations, mainly developed by individual
Один з них це конкретні рекомендації, які розробляються спеціалізованими медичними асоціаціями всередині країни для власних членів.
specialist associations within the country, making recommendations aimed at their own members.
Наприклад, не лікуйте застуду антибіотиками, не призначайте МРТ при простому болі в нижній частині спини без тривожних симптомів.
Things like do not treat common cold with antibiotics, or do not avoid doing MRI for low back, uncomplicated low back pain without red flags.
Це ті процедури, які ми часто проводимо, хоча вони не приносять користі пацієнтам.
These things we know we're doing a lot of, but they do not benefit our patients. But the specific recommendations, although they may be useful and even needed, the main aim is the more general discussion about low value care, that more is not always better, and we have to prioritize our resources well.
Проте окремі рекомендації, навіть якщо вони корисні, слугують лише початком. Головне – загальна дискусія про те, що більше не завжди краще, і що потрібно правильно розставляти пріоритети у використанні наших ресурсів.
So the project we did, we went on tour workshops around Sweden.
Отже, у рамках нашого проекту ми організували серію семінарів по всій Швеції.
In total, we did 18 workshops in 13 of the 21 regions of Sweden, marked in dark blue on the map are the regions where we did have workshops.
Усього ми провели 18 таких заходів у 13 регіонах з 21. На карті ці регіони позначені темно-синім кольором. Участь у заходах взяли приблизно 1000 лікарів сімейної практики.
Roughly 1,000 GPs attended the workshops and participated.
Кожен семінар починався з презентації про проблеми надлишкового лікування, зайвих діагнозів і низькоефективної допомоги, а також знайомство з ініціативою Choosing Wisely.
The workshop started with a presentation on low value care, overtreatment and overdiagnosis, as well as introducing choosing wisely as a phenomenon. Then we had group work, and the groups were to develop recommendations, 5 recommendations, things we should do less of or stop doing.
Після цього групи учасників отримували завдання створити список з 5 рекомендацій щодо того, що ми маємо робити менше або припинити зовсім.
And then in the end, a general discussion.
Нам потрібно припинити робити те, що насправді не має сенсу.
The instructions were to form groups of 5 to 10 people and just brainstorm on all the things that we are doing, medication we are prescribing, blood tests, x-ray, etc.
Ліки, які ми призначаємо, аналізи, рентгенографія та інші процедури. Ми занадто багато займаємось таким, що не приносить користі пацієнтам.
We know we should not be doing, we're doing too much of, we should de-implement these activities.
Отже, завданням кожної групи було обрати 5 найважливіших пунктів, які варто скоротити або повністю припинити.
And then were select the 5 most important ones and make a recommendation.
Ці рекомендації мають бути актуальними. Те, що ми справді часто робимо, що споживає наш час і ресурси, а іноді навіть шкодить пацієнтам.
And these should be relevant, that is, things that we are really doing, things which are problematic, take a lot of our resources and may be harming our patients.
Найкраще, коли рекомендації будуть конкретними, такими, які можна реалізувати і простежити за результатами.
They should try to make the recommendations concrete so we can really implement and follow up to see what happens.
Мають бути зрозумілими, реалістичними та, бажано, найдоступнішими.
They have to be feasible and manageable and preferably low-hanging fruit.
Почнемо з того, що легко домовитися, де немає суперечок чи опору.
Start with things that are not will not cause a lot of opposition and debate.
Місця, де всі усвідомлюють, що діємо неправильно, і варто це змінити.
That we can unite on, we know we are doing the wrong thing here and we should decrease it.
І, звісно, кожна рекомендація має бути науково обґрунтованою.
And in the end, the recommendation should be evidence-based. In total, we got 739 suggestions, roughly 300 of them about specific medical interventions in low-value care, medication, blood tests, etc.
Загалом ми отримали 739 пропозицій. Приблизно 300 стосувалися конкретних медичних процедур із низькою ефективністю, ліків, аналізів тощо.
166 about routines, guidelines, health checks, etc.
Ще 166 пропозицій стосувалися адміністративних правил, регулярних оглядів, профоглядів, наприклад, не проводьте щорічні медогляди для здорових людей.
Do not do annual health checks on healthy individuals and things like that. There was a lot of frustration about administrative and ineffective tasks that GPs found not very cost effective.
Було багато скарг на бюрократичну та неефективну роботу, завдання, які вимагають багато часу, але не дають реальної користі пацієнтам.
And then there were some general principles and advices, such as avoid doing unnecessary things.
Також були загальні поради типу «усуньте зайве», але цілком формальні, які важко впровадити на практиці.
So recommendations that you can't really apply, so to speak. After deleting duplicates, making a summary, potentially could be implemented,
Після того, як ми видалили дублікати та узагальнили реалістичні, доцільні пропозиції, у нас залишилося 19 конкретних рекомендацій.
we ended up with a list of 19 suggestions on medical imaging, on blood On pharmacological treatment, as well as follow-ups, workup and controls.
Вони стосувалися медичного зображення, МРТ, рентген, лабораторних тестів, медикаментозного лікування, а також контролів та діагностики.
We had one final workshop, including the board of the Swedish College of General Practice, as well as representatives from the local or regional branches of the college, and discussed these recommendations, voted on the most important ones, and did some strategic selection to get a certain variation in the final product, and ended up with a list of 5 recommendations that the Swedish College of General Practice has now published and recommends to its members.
Наприкінці ми провели ще один семінар, у якому взяли участь керівники Шведського коледжу сімейної медицини, а також представники регіональних відділень цього коледжу. Разом ми обговорили всі запропоновані рекомендації, проголосували за найважливіші з них і зробили певний стратегічний відбір, щоб мати різноманітність у кінцевому продукті. У результаті ми отримали остаточний список із 5 ключових рекомендацій, які Шведський коледж сімейної медицини офіційно опублікував і рекомендує своїм членам.
Number 1, medical follow-up should be individualized rather than driven by standard time intervals and content.
Отже, ось ці 5 основних рекомендацій. Перша. Медичне спостереження має бути персоналізованим, а не регульованим стандартними часовими інтервалами чи змістом.
Now, these recommendations, of course, are context-specific, so may not apply as well in every country, but in Sweden we have a lot of annual controls for people that may have chronic conditions such as hypertension, but are in general healthy and not really in need of annual doctor examination, while other patients may be in need of more than one
У Швеції часто проводять щорічні профогляди для пацієнтів із хронічними захворюваннями, наприклад, гіпертонією, хоча вони загалом здорові і не потребують такого частого контролю. Натомість треба враховувати індивідуальні потреби, деяким потрібно частіше перевірятися, ніж раз на рік.
control per year.
Друга. Не виконуйте рентгенографію коліна без нагальної потреби.
So individualize. This is about the X-ray of the knee.
Так, у деяких ситуаціях може бути підозра на інші діагнози, але загалом для постановки діагнозу остеоартриту коліна рентген не є обов'язковим.
There may be situations where you have a differential diagnosis that you suspect, but in general, of course, you don't need an X-ray to make the diagnosis of osteoarthritis of the knee, but we're doing a lot of it all the same.
Проте ми занадто часто його призначаємо. Третя. Уникайте надлишкового призначення інгібіторів протонної помпи.
Proton pump inhibitors are vastly overprescribed in Sweden as well as in most other countries, as well as SSRIs and other antidepressants.
Ці препарати широко використовуються у Швеції та більшості інших країн, хоча часто без реальної потреби.
So here we make the recommendations to not or to avoid routinely prescribe antidepressants for mild and moderate mental symptoms.
Так само справа йде з СІОЗ, селективними інгібіторами зворотного захоплення серотоніну та іншими антидепресантами. Тому радимо уникати регулярного призначення антидепресантів при легких і помірних психічних симптомах.
And lastly, if you have a patient taking statins or that you know that doesn't tolerate statins, there is no need to make recurrent lipid testing that is not going to change the management of the specific patient.
Четверта. Не проводьте повторне дослідження рівня ліпідів у пацієнтів, які приймають статини або не переносять їх. Якщо аналіз не вплине на лікування конкретного пацієнта, немає сенсу його робити.
So these recommendations are, of course, context-specific, but I think they might apply in many other countries.
Ці рекомендації, звісно, специфічні для шведської системи охорони здоров'я, але я вважаю, що вони можуть бути корисними і в багатьох інших країнах.
And the main thing here is that I hope my presentation may have
Головне, що я сподіваюся, моя доповідь надала вам ідею для роздумів.
maybe an idea for some of you to make your own list, perhaps national, but also you could make it in your own clinic.
Можливо, хтось із вас захоче створити свій список таких рекомендацій на національному рівні або навіть у власній клініці.
What are we doing with our time, our resources?
Задайте собі питання, на що ми витрачаємо свій час і ресурси, Що ми могли б робити менше?
What do we want to do less of? Which things are Doing that are not of benefit to our patients?
Які процедури насправді не приносять користі нашим пацієнтам?
How do we want to prioritize our resources?
Як правильно розставити пріоритети?
And I hope you will be able to prioritize your resources in the best possible way.
Я сподіваюся, що ви зможете ефективно використовувати ваші ресурси.
I wish you a pleasant day.
Бажаю приємного дня.
Thank you for the audience.
Дякую за увагу.
Slava Ukraini.